Тут е, у вас повинен бути вибір, як е, поводити себе в тій чи іншій ситуації. Е, Ви, ну, ви можете обирати, е, чи працювати з колективом, який буде працювати тільки під страхом того, що їх звільнять, либо працювати або там з колективом, який, е, який для вас буде мас... до, до, по відношенню до кого ви будете застосовувати а, стратегію масового маркетингу, ви будете говорити а, не про, а, не про звільнення, а будете говорити про а, мету, яку ви хочете досягти цією стратегією. А, і не, не лідера, під, а, ну, який буде а, карати. Адже це є певний інструмент. Пам'ятаєте, ми з вами, ну це, це вибір.